Вийшла вже ззовні, знімлю. Ну, ніяких змін тут немає, на жаль. Там відкрите віконце, там, е, там відкрите віконце, туди нападав сніг. Затече, тому я б на вашому місці зачинила. Ось, бачите? Зараз лє дощ повним ходом. Отак. Отак. Немає вікон нових. Нічого не привезли зараз. <coughs> Хочу, хочу зняти ще першу, другу секцію, щоб ви бачили, кому встановили вікна. Якщо ви не були в своїй квартирі, не бачили особисто, будь ласка, приїздіть. Цікава ситуація з дорогою. Дивіться, отут взагалі нема ніякого відливу. Це такі ремонти доріг. Все тече. Так. Зараз. Дуже слизько. Тому треба бути обережним. Ось так. Мали робити е, сьогодні ще цегляну кладку. Там хлопці, бачите, працюють отам на шостому поверху і поряд мали робити. Але поки не встигнуть, мабуть, сьогодні.
Тому будемо відслідковувати. Я ще тут буду у вівторок. Подивлюся, що тут змінилося. Отут на четвертому поверсі встановлюють вікно зараз. Ховаються хлопці, коли я знімаю. Не знаю, чого вони всі ховаються. Вони ховаються навіть коли я приходжу. Ось, це друга секція. Встановлюють вікна а, на сходинках. Так. Так. Перша секція. Бачите, на трьох поверхах встановили. Тут хлопці, тут хлопці працюють. Така щось.